Євген Маланюк. Високий ранок. Високий ранок, камінь ненагрітий, сочистий кущ і поруч синя тінь, вузьке від спеки річкове корито, уламки скель, акварелева рінь. Прокинься лиш, хіба ж це незнайоме? Не сугоклей, не висохлий Інгул, гранітові зломи, і здовж долини вітру рівний гул. Перечекай, це ще не чорна осінь, це золота, як згадка про весну, це здогад той, що не доснився й досі, що все трива в анабіозі сну.